Вітаю, друзі! Я Зарічний Ігор, і це ваш улюблений YouTube канал Independence Politics. Одразу прошу ставити лайки під відповідним відеоматеріалом або ж вподобайки та підписуватися на мій YouTube канал для того, щоб знати більше, що відбувається у політиці, в медіасфері, як в Україні, так і у світових країнах. Тему, яку я вирішив сьогодні підняти, одну з тем, яку я вирішив підняти, це те, що в Республіці Німеччині восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року вчора відбулася досить визначна подія. триста дев'яносто п'ять депутатів Бундестагу підтримали призначення Олафа Шольца на кандидата, як кандидата на посаду канцлера Федеративної Республіки Німеччини. Фактично це означає, що правління Ангели Меркель, яке тривало з дві тисячі п'ятого року, тривало шістнадцять років, воно підійшло до кінця. Це означає, що у Німеччини був сформований новий уряд, і, відповідно, будуть якісь тактичні зміни в контексті правління Німецькою Республікою. Конкретно, які ці зміни будуть, а можливо і не будуть, можливо і будуть підтримувати подальший курс розвитку Німеччини, який був завданий Ангелою Меркель. Ми будемо слідкувати. Тут я хотів більш детальніше розповісти з приводу тих, знову ж таки, очікувань, що, знову ж таки, очікує Україна від Олафа Шольца. Олаф Шольц, якщо говорити про підтримку України, дав чітко зрозуміти в різноманітних інтерв'ю, на прес-конференціях, так, про те, що Німеччина, так, вона в будь-якому випадку не буде підтримувати жодного якогось силового формату повернення як Автономної Республіки Крим, так і окупованих територій Донецької і Луганської області. Цілком очевидно, знову ж таки, мова буде йти про те, що новий канцлер Німеччини Олаф Шольц буде говорити про те, що, знову ж таки, потрібно повертатися до нормандського формату, до виконання, знову ж таки, Мінських угод, які були підписані в дві тисячі п'ятнадцятому році, і, в принципі, якихось інших варіацій на даний період часу новий як уряд Німеччини, так і канцлер Олаф Шольц не пропонував з приводу вирішення конфлікту в контексті російсько-української війни і окупації Донбасу. Це перший момент. Щодо Північного потоку два, новий канцлер чітко зазначив в одному інтерв'ю про те, що фактично це тема закрита, тобто ті домовленості, які були між Меркель і Байденом улітку дві тисячі двадцять першого року, їх ніхто змінювати не буде, вони залишаться рівно в тому чині, про що було домовлено. Проте Шольц зазначив про, е, на тому, що бажає, щоб Україна залишалася транзитною країною, тобто щоб певний обсяг газу здійснювалося, тобто здійснювалось прокачування через Україну, ну, для того, щоб газ отримували східні країни Європи. Тобто газовий потік Nord Stream два фактично, Шольц зазначає, що тема закрита, він буде запущений, дивлячись, як пройде, знову ж таки, сертифікація відповідного проекту. Але, знову ж таки, спираючись на ті домовленості, які були між Байденом і Меркель, говорилося там про те, що Україна все ж таки повинна зберегти свою транзитність, так? І, відповідно, Шольц, ну, буде далі розвивати цю політику для того, щоб Україна могла далі здійснювати прокачку транзиту газу. Що ж ще цікавого хочеться відзначити, Олаф Шольц, наприклад, коротко окреслив про те, що ну, Україна в найближчій перспективі, вона, знову ж таки, не зможе стати членом Європейського Союзу або членом НАТО, так, і, відповідно, якусь питання військової підтримки України для російської, для спротиву агресії Російської Федерації, він, знову ж таки, не може на даний час дати якісь відповіді на ці питання. Тобто говориться про те, що, знову ж таки, Україні потрібно прикладати значні зусилля, так, для того, щоб розглядати реально заявку для вступу в Європейський Союз чи в Північно-Атлантичний альянс. Так? Що ще сказалося з боку Шольца, досить така цікава була його цитата, він говорив її після підписання коаліційної угоди в Берліні, дослівно зараз я вам процитую, те, що Німеччина, Європейський Союз та Сполучені Штати Америки стривожені ситуацією, я маю на увазі ситуація, яка склалася навколо кордонів України, і з цією визначеністю вважають неприйнятною можливу загрозу для України. Дуже важливо, щоб ніхто не копався в підручниках історії, намагаючись знайти можливість наново Прокреслити кордони. Ну, тобто Шольц в даному випадку, знову ж таки, буде підтримувати територіальну цілісність української держави, так, вимагати від Російської Федерації, щоб Росія сіла за стіл перемовин і таким чином вирішувати цю ситуацію, яка склалася в окупованих територіях Донецької і Луганської області. Дуже цікавий зараз буде політичний процес в Федеративній Республіці Німеччині. Будемо також пильно слідкувати за новими ініціативами, за новими реформами. І, відповідно, далі будемо робити висновки з приводу того, як зміна канцлера, зміна уряду вплине на подальший розвиток як не тільки самої Республіки Німеччини, так і нашої держави, тобто наскільки Україна зможе співпрацювати з новим канцлером, наскільки ці відносини будуть налагоджуватися, їх потрібно налагоджувати Офісу президента України для того, щоб в подальшому вирішувати питання Донбасу. І, відповідно, далі будемо слідкувати, наскільки буде продуктивна співпраця між Шольцем і безпосередньо нашим керівництвом. Чому, знову ж таки, обговорюю, я вирішив обговорити саме це питання, саме такі основні тези, які висловлював новий канцлер Республіки Німеччини з приводу України, тому що Німеччина – це є один із учасників нормандського формату. Відповідно, це дуже важливий стратегічний союзник для української держави. І від того, як буде побудована комунікація з новим канцлером Німеччини, буде багато що залежати просування нормандського формату, чи загалом, чи відбудеться ця зустріч. Але знову ж таки потрібно пам'ятати про те, що в дві тисячі двадцять другому році будуть ще й президентські вибори у Франції. Буде обиратися президент. І там також потрібно розуміти, що якщо відбудеться якась зміна, буде обраний новий президент, там також потрібно буде налагоджувати зв'язки. І, відповідно, нормандський формат буде також видозмінюватися, можливо, якісь будуть нові пропозиції вноситись, якісь нові ініціативи. Це все ми побачимо. Отже, я як хотів проінформувати, що у Німеччині відбулася зміна, зміна канцлера, і, відповідно, Україні знову ж таки потрібно налагоджувати новий цей контакт для того, щоб спробувати вирішити питання Донбасу. Я вам дуже дякую за те, що ви виділили час на перегляд цього відео. Знову ж таки, закликаю вас підписуватися на мій YouTube канал Independence Politics, ставити вподобайки і пам'ятати про те, що разом з вами ми будемо робити політику якіснішою і ефективнішою. Я вам дякую за увагу. Гарного вечора. На все добре. До побачення.